Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, люди, бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І усміхаються відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Дітки, я пропоную вам сьогодні відвідати дуже цікаву країну, країну вітамінів. Я впевнена, що ви дуже багато про неї знаєте, про цю країну і про вітаміни. А які ж рослини ростуть на городі? Як вони називаються? Так, це городні рослини, або їх ще називають овочі. А які ж овочі ростуть на городі? Це і картопля, і морква, і цибуля, і капуста. Я гадаю, що ви їх любите і поважаєте. Але впевнена, що і про рослини в саду ви теж багато знаєте. А які рослини ростуть в саду? Як вони називаються? Так, це фрукти. А які ж вони, це фрукти? Це і яблука, і груші, і сливи. Ну що ж, дуже приємно, що ви знаєте про рослини, які ростуть на городі і в саду. Вони дуже смачні і корисні. А чим же вони корисні? Ви знаєте? Гадаю, що так. Вони корисні вітамінами, тому що вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітамінами нам потрібно кожен день вживати. А якою ж стає людина, яка не вживає овочі та фрукти? Вона стає сумною. А людина, яка вживає овочі та фрукти і вітаміни, вона стає здоровою, веселою, в неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій. Ось подивіться, яка в мене гарна, незвичайна торбиночка. Вона чарівна. У ній багато корисних вітамінів, про які ви дізнаєтесь, коли розгадаєте всі мої загадочки. Сидить дівчина в коморі, а коса їй на дворі. Так, це морква. Вітаміни, які містяться у моркві, сприяють покращенню зору, роблять ваші щічки рум'яними, а вас усіх здоровенькими. Моркву люблять і тваринки усі, бо вона смачна, солодка і дуже корисна. М'ячик я смачненький, стиглий, червоненький, соком медом як нальюсь, наливним тоді я звусь. Так, це яблучко. Яблучка не тільки смачні, а й корисні.
Вони відіграють важливу роль у процесі обміну речовин і в процесі травлення. А ще яблучка люблять ласувати білочки, кізочки, їжачки. Росте вона на грядках, одежинка вся в латках. Так, це капуста. Український борщ чудовий, про усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Так, це буряк. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене б з'їсте, тільки сльози прольєте. Так, це цибуля. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Це картопля. Є іще одна дуже корисна рослинка. Відгадайте, хто це? Що це? Дуже прості в мене квіти, але ніжні й запашні. Люблять бджоли їх і діти, ягідки мої смачні. Восени, як скину листя, ягідками приберусь, кожна гілка, як в намисті. Горобинкою я звусь. Горобина дуже корисна і потрібна для здоров'я людей. Настій з горобини у народній медицині радять приймати для лікування різних хвороб. А іще з неї готують дуже смачне варення. Горобина виводить шкідливі речовини з нашого організму. Ось скільки рослин ми згадали дуже-дуже корисних, які мають багато-багато вітамінів. Пропоную разом з батьками приготувати дуже смачну і корисну страву. А яку відгадайте? Я салатик вітамінний, і на смак я теж відмінний. Бурячок і огірок, капустинка і морквинка, квасолинка і картоплинка. Все змішалось у мені. Пригощайтесь на здоров'я. Відгадайте, друзі, хто я? А це зовсім не секрет. Я салатик вінегрет. Тож бережімо своє здоров'я, вживаймо тільки корисні продукти і не забуваймо про вітаміни.